Наші предкы у 860 році літом напали на Константинополь з Тисодунайського анклава. І майже чуть ли не взяли Константинополь. Армії тоді не было великої. Што же зробив патріарх Фотій? Він іде до тої церкви, де ся хранила одежа, риза Божої Матері, і ту ризу взяли і кругом города по крепости обнесли ризу Божої Матері, то єсть плаття, одежу, а потом замочили край одежі у воду. То єсли в нинішньому житію то не споминається, то в другому сообщається, што при ясному дню появилася буря і розметала кораблі, і частина людей погибла, частина спаслася бегством. І всі вони казали: «Якый страшный Бог греків, якый сильный Бог у православных». І от пізніше, прийшовши домів до себе, у 862 році письмо Ростислава Моравського прийняли на востоці в Константинополі про то, што просиме учителів, які бы нам помогли перевести Писаніє, і были послані у 863 році Кирил і Мефодій. Правда, історикы як Росії, так і України, увидівши, што ніякого відношення Київ не має до событій 860 року і навіть придуманої событія з Аскольдом і Діром, рішили включити сих Аскольда і Діра в событія 860 року, што нібито це вони напали на Константинополь. Но вся проблема в тому, што Аскольд і Дір опустилися із Новгорода в Київ у 862 році. Тобто ще в 860-му і в Києві не было, тим більше в Константинополю. У 860 році Київ іще быв градом Хазарії, тобто покрайнім городом Хазарської державы. Тобто практично то ще не была в нашому розумінні Київська Русь. Так от, саме в тот момент Хазарія не воювала з Константинополем і не позволила бы нікому з Києва йти воювати. Слідовательно, річ іде про наших предків, предків русинов, котрі Тисодунайського анклава декілька раз наближалися до Константинополя. І от пише Уже в 867 році Фотій народ, то ті руси, котрі на нас нападали, прийняли Євангеліє, стали Божим народом. У 863 році ніякого крещення не було ні в Києві, там появиться крещення тільки через 125 років. А потому Фотій не міг ошибнутися. Іменно говорив про народ, котрий прийняв Христа, і Моравія, і Карпатська Русь стали православними. Вот яке відношення Божої Матері Риза має відношення до нас. Це вона, Божа Мати, мудро і наказала наших предків язичників, но потім помилувала Божа Мати, що наші предки стали православними, і ми вже маємо нині 1150 років православ'я під Карпатами. А що ж скажемо сьогодні православним, котрі приходять до нас на нашу землю, на землю, історичну землю карпатських русинов, котра нині в складі України, котру ми голосували, формували? Що ми їм скажемо, людям, котрі і історії не знають, або мають сфальшовану історію? Подкреслимо, в 860 році ні одна душа не була під Константинополем, ніяка армія не була з Києва під Константинополем. І так, Аскольд і Дір, які б не були славні, коли б не приймали крещення, по крайній мірі, у 860 році, їх під Константинополем не було. Хто ж там був? Були наші предки, русини Тисодунайського анклава. Напомнимо всім, хто не знає, до пришествия мадярів на сі землі русинська земля була аж до нинішньої Австрії. І хто їздить деколи із Мадярщини на Сербію, то посліднє село, котроє мадяри мають на границі з Сербією, звучить так – Руськоє. І ми розуміємо, яку велику славну історію наші предки мали. І тепер, коли православ'я нині під критикою в нашій державі Україні, ми в Закарпаттю кажемо, да, ми всі православні, ми в складі Української православної церкви, но наше православ'я на 125 років раніше. Тому, пожалуйста, нам не несіть свої принципи, постулати або якісь другі плани. Ми маємо своє Кирило-Мефодіївське православ'я, з котрим ми радуємося і котре считаємо благословенним. Пребывая під Божою благодаттю, ми й тут діти Божі, а в вічності радісні, благодатні, мирні, красні наслідники Царства Божого. Амінь.